Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна має отримати модернізовані зенітні комплекси Skyranger 35, змонтовані на гусеничному шасі танка Leopard 1. Постачання фінансуватиметься за рахунок заморожених на заході активів РФ. Про підписання відповідного контракту повідомляє виробник компанія Rheinmetall. За попередніми оцінками, вартість угоди становить кілька сотень мільйонів євро. Для виготовлення та інтеграції систем Rheinmetall залучає італійський підрозділ Rheinmetall Italia SPA. Саме там буде виконано монтаж бойових модулів на шасі Leopard 1 та проведено остаточну інтеграцію електроніки. Бойовий модуль Skyranger 35 обладнано автоматичною 35-мм гарматою GDM-008, здатною вести інтенсивний вогонь 1000 пострілів за хвилину у відповідних режимах. Комплекс розрахований на боєкомплект близько 252 снарядів, у тому числі снаряди з програмованим підривником та інші типи, призначені для ураження малих повітряних цілей і безпілотників. Для виявлення повітряних об'єктів Skyranger 35 використовує багатоцільовий радар AMMR у S-діапазоні. На платформі встановлено 5 антен, що забезпечують кругове спостереження. Skyranger 35 розрахований перш за все на перехоплення розвідувальних і ударних безпілотників, але також може вести прицільний вогонь по легкоброньованих наземних цілях. Розробник називає ефективну зону ураження гарматної установки близько 4 кілометрів. У реальних умовах це робить комплекс одним із шарів ближньої ППО в багаторівневій обороні. Мобільність на гусеничному шасі дає змогу швидко займати вигідні позиції та змінювати розташування за потреби. Термін виробництва і поставок залежатиме від обсягів замовлення, пропускної спроможності італійських майданчиків Rheinmetall та організації навчання українських розрахунків, які мають опанувати нові системи спостереження, тактику застосування і технічне обслуговування. Очікується, що поставка посилить можливості по захисту важливих об'єктів та рухомих груп, зменшивши вразливість перед дронами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.